У Вінниці на площі Європейській представлено виставку під назвою "Війна ще не закінчилася". На стендах світлини журналістів, які висвітлюють війну, загинули, були поранені, опинились під обстрілами, у полоні або зазнали переслідувань від початку війни. Сестри Марія та Тетяна Дзюбан – переселенки з Мелітополя. Кажуть, виставка вкотре нагадує, війна ще не закінчилася.
Треба пам'ятати, що війна все ще не закінчена і ще дуже багато боротися і, не знаю, донатити гроші, допомагати, працювати і не забувати про людей, які зараз страждають, на жаль. Тому я думаю, що це дуже важливо, особливо тут в центрі Вінниці.
Я думаю, і молодь, навіть діти, там люди постарше, всі, я думаю, будуть зацікавлені, тому що це насправді важливо.
Такі експозиції розповідають світу правду про російські злочини проти українців, говорить вінничанка Людмила Іванова.
Идет медиа война тоже. Они ж такую пургу несут, что вообще ужас один, как послушаешь, уши вянут. Я дитё войны, я в 42-м году родилась. И даже представить в страшном сне не могла такого, не могу до сих пор понять.
Фотовиставку "Війна ще не закінчилась" ініціював Інститут масової інформації за підтримки музею Вінниці. На площі Європейській встановили 10 стендів. На одному з них історія про американського журналіста, режисера та продюсера Брента Рено. У день загибелі 13 березня він знімав евакуацію біженців з Ірпеня. Виставку зініціювали, аби вкотре нагадати людям імена кореспондентів, які загинули під час війни в Україні, говорить співорганізатор експозиції Євген Сафар'янс.
Багато українців читають новини, бачать, що гинуть журналісти, але прізвища не дуже запам'ятовуються. Можливо, якщо в людини буде можливість підійти, почитати про цю інформацію, десь відкладеться у пам'яті. Але головна мета, напевно, це все-таки привернути увагу до теми, до того, що журналісти, вони під прицілом постійно.
У нас так в Вінниці більш спокійніше зараз, і коли є такі нагадування, є розуміння того, наскільки важлива ця робота медійників.
Фотовиставку вже презентували у Києві та Боярці. У Вінниці на площі Європейській стенди стоятимуть до 19 вересня. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.